Машина їде швидко, а равлик повзе повільно. Повтори: швидко, повільно. Ракета летить швидко, а їжачок пересувається повільно. Повтори: швидко, повільно. Пташка летить швидко, а мураха повзе повільно. Швидко, повільно. Рибка пливе швидко, а черепаха повільно. Швидко, повільно. Як летить ракета? А як пересувається їжачок? А як летить пташка? Як повзе мураха? А як пливе рибка? А черепаха? До зустрічі!